І до міжнародних новин. Чергова стрілянина у США. Цього разу терорист скоїв напад на об'єкти військово-морського флоту Америки в місті Чаттануга, штат Теннессі. Загинуло четверо морських піхотинців, а також, власне, сам нападник. Більше подробиць у нашому сюжеті.
В американському місті Чаттануга стався напад на призовний пункт і базу запасу військово-морського флоту США. Загинуло 4 американських морських піхотинці, а також сам нападник. Ним виявився 24-річний американець Мухаммед Юсеф Абдул Азіз, який переїхав до США з Кувейту, де й народився. За інформацією ЗМІ, його батьком раніше цікавилися правоохоронці, підозрювали у зв'язках з членами міжнародної терористичної організації. Кілька років тому його навіть допитали. А втім, самого Абдул-Азіза в списках потенційних терористів не було. Президент США Барак Обама висловив співчуття родичам загиблих і вимагає від ФБР провести ретельне розслідування того, що сталося.
I just received
Я щойно отримав доповідь керівника ФБР Комі про жахливу стрілянину, яка сталася в Чаттанузі. Наразі ми ще не знаємо усіх деталей. Поки відомо, що нападник був один і нам відоме його ім'я. Починається розслідування, яким займатиметься ФБР разом із місцевими правоохоронними органами. Я також хочу сказати, що під час перестрілки дістали поранення кілька місцевих правоохоронців. На щастя, їхні поранення не смертельні. Я хочу, щоб вони знали про те, що ми про них думаємо і молимося за їхнє здоров'я.
in contact with.
Прокурор США Білл Кілліан заявив, що у його відомстві стрілянину в Чаттанузі вважають терактом. Втім, він відмовився відповідати на запитання про те, чи пов'язаний нападник із терористичним угрупуванням «Ісламська держава». А міністр оборони США Ештон Картер назвав цей злочин безглуздим актом насильства. Окрім того, засоби масової інформації повідомили про те, що поряд із містом Чаттануга правоохоронці затримали двох жінок. Втім, поки достеменно невідомо, чи вони причетні до вбивства морських піхотинців.